Привіт! На хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів». Я Поліщук Надія, учениця третього класу, і сьогодні поговоримо про історію наших овочів. Батьківщина капусти – Середземномор'я. Відомості про вирощування листової капусти можна відшукати в дев'ятитомній історії рослин відомого ботаніка Теофраста. Вони відносяться до третього століття до нашої ери. Батьківщиною цибулі вважаються Середня Азія і Афганістан. Ріпчасту цибулю вирощували в стародавній Греції, Єгипті, Індії. Гіппократ, знаменитий лікар стародавності, використовував цибулю для лікування хворих. Цибулю обов'язково повинні були їсти римські легіонери. Вважалося, що їжа з великою кількістю цибулі надає хоробрість, енергію і силу. Такий же стародавній і часник. У середньовіччі часник був амулетом. Вважалося, що він може врятувати людей від будь-яких негараздів. Археологи знаходили його навіть в єгипетських пірамідах. Помідори вперше вирощували в тропічних районах Південної і Центральної Америки. В Європу помідори потрапили в шістнадцятому столітті. Їх привезли іспанці. Але відразу популярним цей овоч не став. У деяких країнах його вирощували як лікарську і декоративну рослину. Батьківщина перцю – Америка, точніше Мексика і Гватемала. Появу перцю в Європі пов'язують з ім'ям Христофора Колумба. У Європі перець довгий час застосовували як пряність. Потім були виділені солодкі сорти перцю, придатні в їжу. В огірків теж солідний стаж. Вчені вважають, що огірку понад шість тисяч років. Батьківщина огірків – Південно-Східна Азія. В Індії до сих пір цю рослину можна зустріти в лісах. Гарбуз розводили мексиканці на своїх городах більше п'яти тисяч років тому. Після відкриття Америки португальці завезли гарбуз з Бразилії в Індію. Потім цей овоч потрапив в Європу. Буряк люди знають з глибокої давнини. У третьому столітті до нашої ери давньогрецький ботанік Теофраст описав буряк, який ріс дико на узбережжі Середземного моря. Спочатку люди вирощували буряк в основному як лікувальну рослину, а давні римляни з задоволенням їли бурякове листя. Морква була знайома людям ще за дві тисячі років до нашої ери. Римляни її вживали як ласощі.
В європейських країнах морква з'являється в шістнадцятому столітті. Її застосовували в лікувальних цілях. У дикому вигляді морква зустрічається в Америці, в Австралії, Новій Зеландії, в Середній Азії і на Кавказі. Горох в дикому вигляді зараз не відшукати. Цю рослину обробляли в кам'яному столітті разом з ячменем, просом і пшеницею. З петрушки греки і римляни плели вінки. Вона у них вважається символом горя і печалі. Її також використовували проти комах і від різних хвороб. І тільки в середні століття петрушка стає овочевою культурою. Але спочатку використовували тільки її коріння. І лише потім вирішили використовувати в якості пряної зелені. На сьогодні все. А я чекаю на вас тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».